Збільшилося в тисячі, десятки тисяч разів, а може в сотні тисяч разів через побиття і кроваві розправи над мирним пікетуванням. Влада перейшла межу, влада перейшла закон. Ми стоїмо законно, Майдан легітимний. Це є народна форма влади, це є народне віче. І я прошу фіксувати кожну годину, кожну хвилину, що кожна людина, яка стоїть на Майдані, я прошу політиків всіх поважати, тому що люди стоять в ніч. І це є дуже непросто, особливо коли штурмує Беркут. Ми піднімаємо символ перемоги і говоримо всім абсолютно про легітимність нашого мирного пікетування. Це називається народне віче, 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 віче. І це я роблю свідомо для того, щоб ви всі розуміли, що Майдан – це не зібрання людей, яких чомусь хтось зібрав. Ми зібрались тут самі. Кожен приїхав по своїй власній волі. Хто приїхав по своїй власній волі? Підніміть, будь ласка, руки. І цього достатньо, тому що це і є наша доля, і ми самі її вирішуємо. Я буду дуже багато гарних, чесних речей вам говорити протягом ночі. Гарні музиканти будуть виступати, дуже гарні люди, які будуть мати що вам сказати для нашої впевненості. А зараз найкращий час, як завжди, для молитви. Слава Ісусу Христу!